У кожному ароматі не просто нотки, а сенси. Один символізує ріст і розвиток, інший – глибину традицій, ще один – легкість нового початку. Над створенням парфумів з вересня минулого року працюють магістри-хіміки разом із доцентом Юрієм Халавкою.
Приємним. І якщо подивитися, то ми маємо дуже... Один буде більш такий, ну, чоловічого спрямування. Ми хотіли зробити щось таке з якимись нотами такими зеленими. Більш, ну, теж і резиденція асоціюється теж з цими самшитом, з іншими деревами навколо тощо. А жіночий буде більш такий, ну, не знаю, карамельно, можливо, рожевий, то важко передати, бо в кожного індивідуальне це сприйняття.
Аби створити парфуми з ароматом університету, магістри спершу опитали студентів, з чим у них асоціюється ЧНУ.
Ну, станом на зараз це більш наше.
Хтось згадував стару книжку, хтось скошену траву чи австрійську архітектуру. Ці образи лягли в основу формул, кожну вивіряли вручну, змішуючи десятки компонентів.
Таких задач. Така ідея, поки багато заходів відбуваються, планується. Коли ти робиш, дійсно ти можеш додавати там 15-20 компонентів, це все рахувати, рахувати, і якщо ти десь в кінці помилишся, ну, то це ти розумієш цінність цієї роботи.
Ну, от тут якраз мені здається, що якимось цитрусом пахне, якимось таким, але не тим, чим ми розробляли.
Да, воно уявлялося, що це має бути з таким ароматом магнолії. Як на мене, воно досить засолодке для любителів.
Магістерка Катерина Рибак від початку залучена до процесу створення парфумів і навіть
Але мені пахне затишком. Тобто для когось це пахне якоюсь трояндою, якоюсь.
Коли ти вдалі, отже, навіть там кілька...
обрала цю тему для дипломної роботи. Каже, створення парфумів – втілення дитячої мрії.
Насправді я коли побачила, що Юрій Богданович після пар, або, може, на вихідних, або коли в мене був вільний час, то я приходила і сама робила парфум, якийсь зразок, передавала Юрію Богдановичу. Ми чекали, звісно, мацерацію, все, а потім його ще з іншими людьми порівнювали на асоціації, чи подобається їм, чи не подобається, чи є якісь асоціативні у них думки з університетом.
Ну, може вона якісь два слова теж скаже, якщо такі це коли ти йдеш вибирати парфуми, по-перше, треба йти самому, ну, там дуже багато інших Тут я пишу солодке для любителів, але є багато.
Парфуми планують випустити у вересні до 150-річчя ЧНУ. Вони стануть оригінальними сувенірами університету, а згодом можуть з'явитися і у продажу. Створити символ, що відображає дух закладу, закарбувати пам'ять про університет в ароматі – ціль експерименту. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.